Від того, що ти знайомишся з народними депутатами в офіційному зручному залі, до того, що ти живеш в спальнику без каріматів і без палатки під деревом і шукаєш їжу в лісі. Академія не є той форматом, що ти відпочив і переосмислив життя, а ти переосмислив, ким ти є, зрозумівши, і це інтенсивна робота над собою. Тому якщо відпочивати, то не в академії. УАЛ – це точно не luxury.
Академія не закінчується, коли ти завершуєш та, це десятимісячне навчання, і ба більше вона працює як екосистема ще довго і довго.
Якщо в тебе є оця віра, повір, тоді ти зможеш знайти шляхи, як цю віру ти втілити в життя. Але якщо в тебе немає віри, що ти можеш щось змінити, що ти можеш відповідати за життя, нічого не вийде.
Цей спецсезон ми записуємо з Української академії лідерства, організованого в рамках проєкту Peace Support Ukraine за підтримки УНПОНТепер та Патрір.
Вітаю, друзі! Ви на подкасті Gap Year, і сьогодні ми в дуже формальній атмосфері, як мені здається, принаймні.
Я з тобою цілком погоджуюся, того що ну, ми вперше, до речі, в цьому приміщенні.
Трошки, та, спину важко тримати.
Насправді це цілий молодіжний дім, це Українсько-данський молодіжний дім, і ми дуже вдячні, що вони дають безкоштовно користуватися ну, офігенськими просто і облаштуванням, і інтер'єром тут так приємно, так що, ну...
Ми не встигли почати епізод, вже рекламна інтеграція, Уляна, це
Ну, мені завжди хочеться дякувати хорошим людям, ну, в будь-якому випадку. Так. А епізод у нас буде не про це, у нас буде ще, ще навіть цікавіше і гарячіше.
не про це. Та, ми, ми не просто хочемо дякувати хорошим людям, але й розповідати про їхні хороші справи, їхні історії. І декілька епізодів, навіть такий, я б сказала, маленький спецсезон, ми будемо випускати спільно з Українською академією лідерства.
Уху! Стільки років я хотіла зробити щось спільне і нарешті щось виходить.
Серйозно?
Так, так. Я в УАЛ двічі подавалася менторкою, мене не взяли.
О, ну сьогодні ми про це поговоримо, але ми не самі. У нас в гостях керівник програмного департаменту Української академії лідерства Василь Кулевчук і менеджер спільноти Владислав. Вітаю, друзі!
Привіт.
Привіт.
Як, як ви почуваєтесь? Як вам на подкасті?
Формально.
Форма... Так, ну розслабтеся, розслабтеся.
Незвично і дуже модно, то це класно.
Е, так. Ми раді, що ми зустрілися, бо ми трошки концептуально, мені здається, схожі. Так? Подкаст Gap Year, принаймні на початку мав таку ідею пропагувати та філософію gap year і, в принципі, усвідомленого вибору професії. Ну і, власне, ваша формаційна програма, вона дає можливість не просто waste цей час, але й провести його якось усвідомлено. І мені цікаво, давайте уявимо, що я нічого не знаю про Українську академію лідерства і там, не знаю, знаходжусь на порозі вибору професії, як би ви могли там коротко запітчити, розказати, що таке академія, для чого вона?
Ну, я би не говорив про те, що академія – це для вибору професії. Та академія була створена для того, щоб підсилити молодих людей в Україні. Вона була створена в дві тисячі чотирнадцятому році.
після Революції Гідності, з метою того, що нам потрібно підсилювати людей, молодих, які будуть брати відповідальність за нашу країну. Відповідно, коли академію сприймають як просто gap year, щоб побути рік між університетом, це трошки недостовірна інформація. За форматом вона gap year. Ось, але за наповненням це простір для того, щоб ти міг зрозуміти, чим ти хочеш займатися, ким ти є, які твої можливості, які є в тебе сильні сторони, зони розвитку і взагалі на що ти здатний. Повірити в себе. Про це академія для мене.
Класно.
За цим описом я така думаю, боже, буде такий прикольний рік, <laughs> так все буде інтересно. Але я, знаючи уалівців, я також знаю, що це дуже велике випробовування особистісне. І тут цікаво, от в чому найбільша цінність буде gap year у для майбутнього випускника?
Якраз якщо говорити про те, що академія – це можливість пізнати себе і свої можливості, то пізнати себе і свої можливості неможливо, коли ти просто читаєш книжку, сидиш, думаєш, ти маєш діяти, бути в нестандартних, незвичних ситуаціях, пробувати щось нове, знайомитись з новими людьми.
Угу.
І якраз формат академії в тому полягає, що він наповнений різноманітними активностями. Від того, що ти знайомишся з народними депутатами в офіційному зручному залі, до того, що ти живеш в спальнику без каріматів і без палатки під деревом і шукаєш їжу в лісі. Різноманітні активності, та, то такі дуже кардинально різні, допомагають тобі відчути себе, зрозуміти, а чим ти є і що тобі важливо. От якраз я думаю, що формат gap year у, якщо ти маєш за мету зрозуміти, куди ти хочеш рухатися і свої можливості, це от формат найкращий такий, да? То пробувати різне, зустрічатися з різними людьми. Але якщо ти хочеш відпочити, то краще не йти в академію і не робити такого.
Не УАЛ. <laughs> Окей, ну так, я можу зрозуміти, кому УАЛ точно не підійде, <laughs> і я би, напевно, як студентка там не вижила. Ем, але а кому УАЛ не підійде, то це тим, хто не готовий щось віддавати.
А кому УАЛ не підійде?
Бо від, ну, відпочинок – це, умовно, те, що ти хочеш отримати для себе, ти хочеш взяти енергію. А якщо ти не готовий віддати частинку себе заради того, аби чимось пожертвувати, чимось зризикнути, пожити в тих самих палатках, бути в, ну, дозволити собі бути в суцільному дискомфорті для того, щоб віднайти справжність свою. От ми навіть говорили, та з Вільним мені дуже подобається, яку Гоша сказав, самість він, мені здається, вживав. От знайти якраз оце ядро своє. Мені здається, Українська академія лідерства, вона буде якраз про це, що опісля випускник навіть може з розчаруванням певним піти, зрозумівши, що це не про нього або не про неї. Це, ну, як один з таких можливих результатів. Але знову ж таки, те, що ти знайшов це про себе, це вже величезна цінність. Це говорить про те, що ти наближився до реального себе. Проте, ну, мені здається, що я говорю про винятки. Ті люди, які в дійсності виходять з академії, куди вони далі йдуть? Ви спостерігаєте за їхнім життям?
Могилянку. <laughs> Але можна, та, я просто переб'ю.
Могилянка.
Я чомусь завжди вважала, що УАЛ – це дуже luxury gap year. Ну, типу, тому що за тебе все придумали вже, і що це не про якісь челенджі, а більше от про цей такий вже за тебе продуманий шлях пошуку себе.
Ну, в УАЛа є, як в будь-якій організації, але в нас дуже це специфічне, що є певний образ того, як нас сприймають зовні, і є те, як ми є. І це нам на плюс, і нам на мінус. Тобто УАЛ – це точно не luxury, УАЛ – це те, що ми маємо події, елементи програми, які здаються luxury ми. Там ми їздимо в Є С, ми зустрічаємося з народними депутатами в конференціях, тому подібне. Але ми живемо в гуртожитку, та, то ми ж харчуємося там три рази звичайною їжею, ми там можемо жити в наметах, ми їздимо плацкартами і, і інше. І тому це точно не про luxury з точки зору всього року, це точно про різноманіття. Та? І якщо говорити про те, кому академія не підходить, то вона не підходить тим, хто готовий пробувати щось нове і виходити за рамки свого якихось звичних. Ось тому, якщо люди уявили, що академія – це luxury, і вони не готові відкритися, да, до чогось нового, тоді вони точно в академію не підуть. Та? То, але якщо вони приходять в академію з пошуком того, що я готовий відкрити щось нове в собі, нове в світі, академія – це найкращий формат, бо навіть незважаючи на те, що є програма ніби спланована, але це не те, що ти маєш графік з ранку до вечора. Там у нас є момент, що ти маєш в сьомій ранку проснутися. <laughs> І неважливо. Тобто є окремі моменти, коли там специфічні хвороби і інше, але загальне правило, ти маєш в сьомій ранку проснутися. І ти маєш програму до, до десятої вечора. Але вона дуже змінюється, і мені подобається, що частина програми – це такий своєрідний хаос, який команда академії направляє, але для студентів він виглядає як хаосом. Тобто, і тому якраз це, ця, ця, ця програма, це здається, що все проплановано і, і все, все є, але тут дуже багато моменту для ініціативи студента, тобто кожен студент може багато вплинути на ту програму, і кожна програма, навіть коли у нас є одна програма в декількох містах, вона різна. Тобто немає одної програми для всіх, бо вона дуже залежить від тих студентів і їхньої ініціативи, які є на місці. Тому я б не погодився, що програма пропланована, я би говорив про те, що є якась рамка, рамка цього хаосу, в якій кожна людина може знайти щось своє.
Ну, добре. Я просто, ну, так собі думала, що коли ти сам йдеш самовільно в gap year, то ти там сам собі будуєш цей план і, ну, ти не знаєш, що ти будеш робити. Та я про от те, що немає ні менторів, ні нікого.
Ну так.
Тобто ти сам ніби самозарадний більш маєш бути. Але...
Так, це два різні формати. Я, от тому мені не подобається порівнювати академію з gap year. Тобто, бо якщо істинно думати про gap year, який я собі думаю там в Америці чи в Ізраїлі, та це формат, коли ти їдеш в якусь мандрівку на рік, відпочити, а не працювати над особистістю розвитком. Тут більше йде формат, щоб ти переосмислив, відпочив і ще щось. Академія не є той форматом, щоб ти відпочив і переосмислив життя, а ти переосмислив, ким ти є, зрозумівши, і це інтенсивна робота над собою. Тому якщо відпочивати, то не в академії.
Можна це в анонс видати.
Один із слоганів, так.
Це меседж. Не хочу відпочивати, йди в академію.
І я така зрозуміла, то, то не мені, на жаль.
Так. Уляна, можна я про спільноти вкраду твій хліб, потрошки <laughs> говорю?
Будь ласка, забирай, забирай.
Та. Власне, ми багато говоримо у виборі професії про те, що там треба не обирати не університет, а спільноту і так далі, і так далі. І все, що я чую там про УАЛ, що це там важлива ціннісна спільнота. Власне, в мене до Влада запитання, яким чином ви розбудовуєте, бо УАЛ там вже не перший рік та існує, є ряд випускників.
Угу.
Як би донести молодій людині, взагалі пояснити, що таке спільнота, та і в чому цінність УАЛу як спільноти?
Так, я, власне, теж є випускником академії, закінчив її у дев'ятнадцятому році, і я завжди не втомлююсь казати про те, що найбільша цінність, яку я виніс, власне, з навчання, це люди, з якими і об яких я вчився. Бо ти перебуваєш в організованому хаосі, про який казав Василь, з там сорокома іншими теж молодими проактивними людьми, які мають суперрізний досвід. Хтось був вже в університеті і має там досвід, не знаю, студентського учнівського самоврядування, хтось їздив навчатися в Китай, хтось був по флексу на обміні. Ну і реально, типу, кількість різного досвіду вражає. Великий шок, коли ти закінчуєш навчання в академії, стаєш частиною спільноти випускників, і таких людей стає там не сорок біля тебе, а на сьогодні тисяча двісті шістдесят три. Кількість також різного, різноформатного досвіду, яким можна ділитися, який можна черпати, він супервеликий. І про те, як організована взагалі робота спільноти, що це таке? Спільнота – це об'єднання людей навколо там спільної, спільної ідеї, спільних цінностей, спільних, спільного досвіду. Ну і, власне, в нашому випадку цим об'єднавчим фактором стає академія. От. Але спільнота неможлива просто як, ну, от ми закінчили академію, розійшлися, і ми ніби як вважаємо спільнотою. Спільнота потребує конкретних майданчиків для взаємодії, налаштованих каналів комунікації і, насправді, там великої роботи, яка, можливо, непомітна, коли ти просто тусуєшся ніби з іншими людьми, приходиш на нетворкінги, якісь там цікаві події, але воно ніби це все не просто так стається. Якщо говорити про спільноту академії, то вона справді проактивна. Це випускники, яким зараз від сімнадцяти до вже двадцяти восьми років, які проживають в Україні і в близько там понад тридцяти країн за межами, і які також потім входять в інші спільноти, я думаю, про які ви вже, зокрема, говорили, вже згадували Могилянку, ЄШУКУ, і це насправді два найпопулярніших університети, які потім обирають випускники УАЛу. Зокрема, також не там виключно через професію, я хочу бути, не знаю, політологом, чи там істориком, чи соціальним працівником, чи там, не знаю, яку, які ще професії обирають, а зокрема через бажання продовжувати розвиватися, власне, в схожих форматах, в схожих спільнотах.
Це потужно. Я коли чую спільноту там в понад тисячу людей, я вже така, господи боже мій, це, це, це дуже класно, що є настільки ціннісно об'єднані люди. І мені цікаво, зокрема навіть в розрізі спільнотах, як на вас повпливала пандемія, а потім і повномасштабка, бо я впевнена, я спілкувалася з Оксаною Лашенковою, якщо я не помиляюся, вона розповідала мені трішки, як працює ваша спільнота, як вона допомагає під час повномасштабки. Можете про це розказати більше?
Ми стартанули таку організовану і ну, конкретну роботу зі спільнотою в дев'ятнадцятому році. Якраз тоді був створений клуб випускників Софії, який зараз є основним майданчиком для взаємодії випускників. Ну і ми так класно почали з живих заходів, вересень дев'ятнадцятого року, все йде добре, ми маємо там два основних осередки Київ і Львів, бо це ніби міста, де найбільше живуть випускники. І так триває до березня двадцятого року, коли починається пандемія, і там все, що ми мали в планах і як ми собі будували, воно типу раптом зникає. От, бо з'являється абсолютно інший формат життя, е, і ну, тоді там таким великим інсайтом тоді і потім далі, це те, що спільнота – це живий організм, який потребує постійних змін, реакцій на е, актуальні речі, які відбуваються. Якщо під час пандемії це була підтримка і робота теж над проектами, які, зокрема, тоді допомагали там підтримувати медичну систему. А якщо говорити про підтримку спільноти, ми там організовували різні онлайн-заходи, дуже швидко перемкнулися, працювали над підсиленням ментального здоров'я, робили програму взаємопідтримки, де люди об'єднували людей, які там разом говорили про цілі і намагалися вибратися з цього ніби такого тягучого болота карантину, який закривав вдома і ніби змушував забути про те, що ти там колись жив яскраво. І, ну, власне, наступним таким великим стресовим моментом був початок повномасштабного вторгнення, який також вибив ніби всі ті формати, про які ми ніби звикли, ну, я думаю, як і загалом в житті, в житті цілої країни. І якщо говорити про те, як ми вкладалися в спільноту, то там з перших днів ми працювали над організацією хостів, допомагали з евакуацією, з переїздами, причому не тільки там для випускників, там конкретно членів нашої спільноти, а для їхніх рідних, близьких. І воно відбувалося таким шаленим, ніби мурашиним, хотів сказати вуликом, але не вуликом, давайте бджолиним, бджолиним вуликом, <laughs> та, де люди обмінювалися, створювали свої ініціативи, бралися, доєднувалися.
Нехай, нехай.
І, ну, ми, власне, допомагали координувати цей процес. І з великих ще речей, які ми робили, ми запускали службу швидкого реагування «Одне серце» і мали там велику, велику місію на кордоні, в точці перетину кордону Україна, Польща. От, і там були там широко залучені випускники і загалом в цьому проєкті. От. А потім вже взимку цього року мали також великий збір для спільноти. Ми регулярно підтримували якісь дрібні, бо в нас зараз орієнтовно п'ятдесят випускників і випускниць воюють або там в інших ролях знаходяться на фронті. На жаль, ми маємо п'ятеро загиблих з числа нашої спільноти також. Ну і ми, власне, вирішили не точково закривати якісь запити, а зібрали, пройшлися ніби по, по нашим військовим. І в один момент ми побачили вже суму там в сімсот тисяч, і такі вау, клас, типу виклик. От, і там через вертеп, через події, які ми організовували, назбирали і закрили цей, цей запит. І це, от, типу, про взаємопідтримку всередині, всередині спільноти.
Душу гріє, коли говорять про підтримку і всередині, і назовні. І я бачу, ну, можливо, мені так здалося, того, що Василь згадав, так, УАЛ, який його бачить зовні, той, який він всередині, це <laughs> два різних взагалі УАЛи. І я помітила, що раніше для мене академія була як лише формаційна програма. Оця десятимісячна, я так думаю, ну все, типу, якщо я не можу туди, то я ніяким чином, в принципі, дотично до академії не можу бути. Але зараз я, я побувала на початку цього року на вашому таборі «Сила молоді» в, в Брюховичах, і я така, ну, типу, класна тусовка, хороші люди, відпочили в дійсності, відновилися. І я розумію, що ваша наче палітра проєктів, вона вже розширилася на аудиторію і не включає тільки, ну, саму цю формаційну програму. Чи я відчуваю правильно, що я зараз спостерігаю? Можливо, якісь у вас тенденції, візії змінилися?
Угу.
Можете ними поділитися? Про що зараз академія?
Так. Є багато речей, які ми не модеруємо, але які з'являються внаслідок ніби взаємодії, яку вибудовуємо в спільноті. І є там багато класних прикладів проєктів, які з'являлися якраз через те, що люди разом навчалися або потім десь перезнайомилися. І, ну, власне, якщо говорити навіть про ті, які з'явилися після початку повномасштабного вторгнення і там в яких активну участь беруть випускники, то це починаючи від сміливих відновлювати, про яких, я не знаю, ви, напевно, що також згадували, це волонтерський великий проєкт, який відбудовує на Київщині. Це там проект ю ей Daily Donate, який також запустила випускниця наша, щоб розбудовувати цю культуру ніби щоденного, щоденного донату, збирає там перевірені збори і їх підсилює. Це і невидані дипломи, це величезна, величезний проект, я думаю, про який ви, можливо, також розповідали, чули. Це, власне, випускники, які навчаються, наші випускники, які навчаються в Могилянці, поїхали на обмін в Торонто, зробили проект, де розповідали про загиблих українців, українок молодих, які, власне, були там студентського віку і розповідали про їхні історії, як на це вплинула війна, і через це будували таку величезну комунікаційну кампанію.
Е, та, ну і ми тішимося, що е, ця мережа працює, вона закручується, люди обмінюються е, і, і створюють щось додане е, далі. І, і, власне, ми можемо будувати і підсилювати цей вплив також е, через підсилення цієї мережі і розбудову. Е, там, Василю, а ти що розкажеш про академію?
Я би додав до спільноти трошки філософського моменту, бо е, в академії дуже багато філософії як елементу, який є основою. Тобто філософія як елемент, який задають сенси. То про спільноту формат того, що в нас вхід в спільноту дуже складний. Тобто, що відбір, проходження десятимісячної програми, і потім ти стаєш частиною спільноти. Десятимісячна програма – це оце приборкування хаосу, але потім результати дають зовсім інші. Тобто, і те, що Влад згадав, що дуже багато активностей є, а дуже багато, які Влад навіть не знає. Тобто, бо через те, що люди, коли заходять в спільноту, вони пройшли критерії відбору, це мотивація, мотивація розвивати себе і Україну. Тобто це один з критеріїв, який є, чому ти хочеш, як, як, чому ти можеш попасти в академію. А другий – це взагалі готовність діяти. І з цим там двома критеріями формується спільнота людей, які є проактивними, які змінюють і які долучаються до цих змін, які відбуваються в світі. Ці приклади, які Влад навів, це якраз от приклади, які ми не, ми не дотичні до тих проєктів, так? То вони самі розвиваються і творять, і творяться.
Насправді, я дуже люблю фразу, що спільнота – це коли е, творці спільноти не лише взаємодіють з членами спільноти, але й члени спільноти взаємодіють між собою. Це для мене такий інсайт про те, що академія не закінчується, коли ти завершуєш та, це десятимісячне навчання, і ба більше вона працює як екосистема ще довго і довго. Власне, моє фінальне запитання, воно стосується тих обставин, в яких ми живемо, та адже і повномасштабне вторгнення вплинуло і на молодь, і на освіту, і на велику кількість викликів, з якими ми зараз стикаємось. Як ви в цілому враховуєте всі ці обставини в візії та в роботі з випускниками, з студентами? Ну, яка, там, на вашу думку, роль студентів в наближенні перемоги?
Місія академії – це те, що ми підсилюємо молодих людей. Тобто шляхом освіти, шляхом їхньої формації і підтримка їх в тому, щоб вони здобували здібності, щоб могли брати відповідальність за себе і за країну навколо. Те, що Влад згадував період початку повномасштабного вторгнення, ми е, волонтерство дуже багато вклинулись, бо це було важливо. Тобто зараз ми вже все одно більше вертаємося в освітню частину, в чому ми експерти, та? Бо ми не експерти у всьому. Неможливо бути експертом. Ми експерти в освіті, в підсиленні молоді. І зараз наш фокус в тому, щоб як в цих умовах підсилити молодь. Тобто створити майданчик для того, щоб вони комунікували між собою, бо пандемія, масштабне вторгнення зменшило простір для того, щоб молоді люди знайомились між собою з різних куточків України і взагалі фізично спілкувалися. Ми сидимо в онлайні, не виходимо, майданчиків для спілкування дуже мало, і ми Створюємо через табори, які ви згадали, через нашу програму, через фестиваль, який був там недавно. Тобто простір для того, щоб молодь могла знайомитися. І другий момент – це те, що ми на цьому просторі, крім знайомства, даємо якісь навички, які зараз актуальні. Тобто актуальні в тому, щоб як подбати про себе в емоційному стані, який зараз купа стресу, незрозуміло, що буде завтра, і молодь має з тим справлятися. І крім того, вона ще має думати про те, а чим мені взагалі в житті займатися. Тобто, якщо вже старші хоч про стрес думають, як справлятися з цим, а їм треба ще, ще своїми речима справлятися. Тому ми там і програми, і навчання робимо, де вони думають над собою, думають про те, як мені подолати те, ті труднощі, які зараз є, як мені вибрати свій шлях, шлях в житті. І водночас такі більш практичні навички, які допомагають їм зреалізувати свої ідеї, знаходити однодумців для впровадження проєктів. І це ми бачимо для себе як одну з наших завдань. І від цього, тобто, коли ми студентів навчимо дбати про себе і брати відповідальність за себе і за людей навколо, вони вже знаходять простори в різноманітних е- сферах, як наближувати перемогу. Тобто з того, що Влад згадав, що багато є випускників, які пішли служити, та, в таких моментах, багато випускників є, які роблять освітні різні заходи, які підтримують інших там молодих людей чи військових в різних напрямках. Багато людей є, які в бізнесі, та, то ми там маємо двох випускників, які початку повномасштабного вторгнення мали один бізнес, почалося, вони почали шити жилет, для бронежилетів сумки.
Бронежилети.
Тобто вони шукають шлях через те, що в них є це навик приборкувати хаос, а зараз <laughs> дуже величезний хаос, тому вони шукають, де в них є сильні сторони, де вони бачать можливість і як цю свою сильну сторону, цю можливість перетворити в якийсь результат для наближення перемоги.
Mm.
Це ваша робота.
Та, в мене теж таке <laughs> аж вдячність хотілося висловити.
Wow. Ну, це про довгостроковість точно, та? Знаєш, може хтось очікував почути, ну, ми там виховуємо, не знаю, когось, хто от зразу піде на передову чи ще щось.
Одразу звертаємо гори, збираємо мільярди і так далі.
Чи... Та, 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 та.
Типу, а насправді сила, вона якраз в, в таких, в довгостроковості малих дій і малих в плані не їх малого масштабу, а в того, що це якісь такі щоденні справи, які треба продовжувати робити, які треба дисциплінувати в собі, тому що не завжди буде натхнення їх робити і не завжди можна виїхати на всі мотивації.
Довгостроковості.
Тому, мені здається, теж навколо академії є якийсь образ того, що там егегей, все буде прекрасно, ми всі пройдемо це, ми лідери, та ми змінотворці, ми пройдемо це все з посмішкою на обличчі.
Лідери, лідери.
Насправді ні, буде дуже багато поту, буде дуже багато сліз, буде дуже багато випробувань, але саме завдяки цьому це є процес гартування, і це те, як готується, <laughs> буквально штампується проактивна молодь. Тож я теж вдячна дуже, що ви взагалі є, <laughs> що ви робите свою роботу, і, певно, треба відпускати хлопців робити ту роботу, бо сьогодні <laughs> середа.
Та, то ми так витягнули. Але у вас, ну, оскільки там ми багато говорили про академію, якийсь call to action, якщо вам є що сказати Будь-що, що, що ви би хотіли молодим людям, які будуть нас слухати, або їхнім батькам.
Я би сказав єдине, та, чим академія працює, і я вважаю це дуже важливо, це не питання, що ти вмієш робити, а в що ти віриш. Так, то дуже важливим є вірити в те, що ти можеш брати відповідальність за своє життя, ти можеш впливати в середовище, яке навколо. Якщо в тебе є оця віра, повір, тоді ти зможеш знайти шляхи, як цю віру ти втілити в життя. Але якщо в тебе немає віри, що ти можеш щось змінити, що ти можеш відповідати за життя, нічого не вийде. Тому почни з віри, віри в те, що ти можеш все, що захочеш, і ти можеш змінити цей світ і допомогти, і наблизити перемогу. І тоді, якщо в тебе ця віра буде, знайдеш шлях, як це зробити практично.
Так, а якщо ще маєш сміливості, то долучайся до Української академії лідерства, до наших проєктів. Ставай студентом, щоб потім стати частинкою супернеймовірної спільноти, також доєднуватися, разом творити. Та, бо, власне, ця сміливість підсилює віру, і тоді твориться, твориться дива. Тому чекаємо на слухачів і слухачок в нас.
Спасибі дуже. Це був прекрасно заряджений епізод.
Дякую.
Формальний трішки, але нічого. І такому
Нічого.
Формаційний.
<laughs> формаційний, та-та-та.
Буде ще, адже в нас ще буде декілька епізодів, власне, спільно з Українською академією лідерства. Підписуйтесь на нас, слухайте. Дякуємо. Владислав Газда, Василь Кулевчук, Уляна Кашепа.
І Ольга Круглій.
Дякуємо.
<laughs>
До нових е, зустрічей. Почуємось.
Всім па-па.